Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Музей Булгакова, батьківщина мати та Арка свободи українського народу. Три об'єкти в Києві, навколо яких вирують дискусії – знести і забути чи зберегти, але переосмислити. Відповіді ми пішли шукати до голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича. Розпочинаємо з Арки свободи українського народу, або, як її досі часто продовжують називати, Арка дружби народів. Аби зрозуміти сенс цієї експозиції, Дробович приводить аналогію.
Гітлер захоплює Австрію, аншлюс знаменитий, да? І уявіть собі, щоб Гітлер поставив десь у Відні арку воз'єднання німецького і австрійського народів, що це один народ і дружба народів. Ну, австрійці б терпіли таку арку в себе в столиці.
Тут же стоїть скульптурна група з граніту «Переяславська рада». Зараз, щоправда, її трохи прикрили. Для Російської імперії, потім С Р С Р, а тепер і Росії – той же самий символ начебто єдності їхнього і нашого народу. Однак цей сенс не просто фейковий, він небезпечний, каже Дробович.
Він реально загрожує національній безпеці навіть, тому що, чим, дивіться, коли росіяни захоплюють наші території, коли люди попадають на підвал в якісь, умовно, тюрми, в ті, в катівні їхні, і там приходять ті гебісти їхні, катують і розказують, ми, вам, ми ж один народ з вами, і ви просто забыли, ми вам напомнимо.
То що робити з усім цим радянським надбанням?
Зберегти її так, як є, неможливо, це закон забороняє. Тому, власне, ми кажемо, що це проблема, і просимо місто продискутувати це питання.
Наступна зупинка – Андріївський узвіз, будинок номер тринадцять. Це музей письменника Михайла Булгакова.
Це російський письменник, у якого в «Білій гвардії», в оповіданні «Я убив», його в оповіданні «Київград» він займає антиукраїнську позицію, по суті, і просуває цей наратив про поганих борців за незалежність. Булгаков був російським імперцем, він не бачив Києва поза імперією, поза Росією і так далі.
Згідно з українським законодавством, така постать не може прославлятися в публічному просторі. Однак це не означає, що твори Булгакова заборонено читати, або ж музей потрібно закрити, пояснює Дробович.
І це може бути єдиний музей в світі, який розкаже правду про Булгакова. Чи був він імперцем, українофобом, чи був він побутовим антисемітом, чи ні. Але пам'ятник має бути або переставлений всередину в експозицію, во внутрішній дворик, або на музейний якийсь інший простір. Назва юридичної особи може бути змінена на, наприклад, музей родини Булгакових, або там музей, будинок номер тринадцять.
Ще один дискусійний об'єкт – монументальна скульптура «Батьківщина мати».
Вона в першу чергу зображувала, власне, народ. Народ, який, а, переміг нацизм, б, який поніс величезні втрати. Нагадаю, що українців в Другій світовій війні загинуло понад вісім мільйонів. Є питання, чия мати, да, якого народу. В принципі, якби це була єдина скульптура на весь Радянський Союз, можна було б якісь інсинуації, що типу це, мовляв, совєтський народ показано. Але враховуючи, що, наприклад, в Росії є в Волгограді їхня ота, дика жінка, бігуща, власне, теж скульптура присвячена. Тобто у росіян є своя батьківщина мати. Відповідно, якщо це в Києві і стоїть на території України, то позначатиме вона український народ.
У цього монумента була одна величезна проблема – радянський герб на щиті. Минулого року його замінили на український. Окрема дискусія триває навколо горельєфу «Курська битва», який, як і «Батьківщина мати», є частиною музею історії України в Другій світовій війні. Однак це питання має вирішити музей.
Будь-який музейний об'єкт не підпадає під взагалі під дію законів про ні про засудження комуністичного тоталітарного і нацистського режимів, ні про символіку імперської політики. Вони не підпадають. Бо музейна експозиція – якраз простір, де ти маєш обдумувати складну, в тому числі контроверсійну історію.
Головне у питаннях всіх цих об'єктів залучення громади. Тому Антон Дробович закликає бути небайдужими та висловлювати свою думку.
Це дуже здорова дискусія. І когось вона там реально тригерить і у цих там тіліпає, а чого це ви це забираєте? Ми не забираємо. Ми піднімаємо питання, чи варто забрати, чи не варто. Бо ми отримали надто багато горя і зла від цієї імперії російського проекту, щоб миритися з їхньою спадщиною.